Привіт усім! Сьогодні хочу познайомити вас з ляльковою лінійкою, про яку, ймовірно, багато хто не чув. Вона з'явилася ще у 2019 році, але, на жаль, швидко зникла з полиць магазинів. Тож давайте разом розглянемо, що ж це були за ляльки і чому вони таки не стали популярними. Перед початком не забудьте підписатися на мої соцмережі Tik Tok та Telegram, посилання є в описі. А тепер вперед! Отже, WildHeartsCrew – це серія ляльок від Mattel, яка вийшла у 2019 році. Ідея полягала в тому, щоб створити образи дівчат-бунтарок, які не бояться бути собою, йти за своїми мріями та ламати стереотипи. Головний меседж бренду – будь собою, ким ти не був, люби себе і пишайся собою. На жаль, серія не отримала продовження і була випущена лише базова лінійка, яка включала 5 персонажів. Корі Круз – музикантка, Кенна Розвелл – фотографка, Джейсі Мастерс – скейтбордистка, RalleeRadmore – байкерка та мрійниця, Чарлі Лейк – любителька року. Через низькі продажі бренд швидко закрили, і WildHeartsCrew залишився в історії як короткочасний, але цікавий експеримент Mattel. А тепер давайте детальніше подивимося на персонажа, який мене особливо зацікавив – RalleeRadmore. Вона – справжній символ свободи та швидкості. Її життя – це дорога, адреналін і жага пригод. Байкерська культура для неї не просто стиль, це її спосіб існування. Вона любить працювати над своїм мотоциклом, ганяти по трасах і доводити, що дівчата теж можуть підкорювати швидкість. Тепер розглянемо коробку. Вона одразу привертає увагу своїм дизайном. Створюється відчуття, ніби перед нами шкіряна косуха кольору фуксії. Найцікавіше, що саме така куртка є частиною образу RalleeRadmore. Виходить, що вона чи не єдина, чий стиль збігається з упаковкою, тож можна припустити, що саме Раллі є головною серед цієї п'ятірки. На косусі є символ кожного персонажа, і у випадку Раллі це піца. Далі брутальний логотип бренду, який підкреслює його панківську естетику. З одного боку коробки продовження дизайну куртки з палаючим серцем, ще один бунтарський елемент. На іншій стороні ім'я ляльки та арт, де Раллі грає на гітарі, що ще більше розкриває її характер. Але найцікавіше – це задня частина коробки. Вона оформлена в зухвалому стилі, який одразу передає дух WildHeartsCrew. Тут є фото всіх п'яти персонажів, короткий опис бренду та опис самої Раллі. Тепер настав час дістати ляльку з упаковки. Погнали до розпаковки.
Що ж, аксесуарів тут мінімум. Жодних підставок, гребінців чи додаткових деталей, тільки буклет, але якщо вже він є, давайте розглянемо його уважніше. На першій сторінці ім'я RalleeRadmore та її улюблений символ – піца. Далі знайомий арт, як на коробці, а поруч короткий опис її здібностей. Добре вмію ремонтувати речі та знищувати піцу в рекордні терміни. Потрібно потренуватися, грати на гітарі. Люблю це робити, але мої сусіди не дуже, зовсім не вмію. Приходити вчасно. Наступна сторінка – сторінка дружби. Тут фото Раллі та її найкращої подруги Джейсі Мастерс. Під Раллі написано: «Обіцянка мізинчиком навчити її мого секретного рецепту тіста для піци». А внизу порожнє поле, де можна вписати ім'я свого друга чи подруги, з якими ви укладете власну обіцянку мізинцем. Далі бачимо стильне фото Раллі зі спини та фразу, яка ідеально її описує. Я ніколи не вірила, що мені не слід щось робити тільки тому, що дівчатам це не личить. Поруч ще одне порожнє поле, де можна записати, що робить тебе унікальним. Тепер найцікавіше – цілий блок тексту, що ще більше розкриває характер Раллі. Чи дивно захоплюватися піцею? Я так не думаю, але ось люди іноді дивляться на мене дивно, коли я починаю розповідати їм історію піци, перераховувати всі найкращі піцерії від Неаполя до Риму, описувати інгредієнти, температуру в печі та час випікання. Я завжди добре вміла будувати і ремонтувати речі, і ці навички точно знадобляться, коли я створюватиму власну піч для піци на замовлення. Але спочатку хочу відкусити свій шматочок життя, бажано за кермом чогось елегантного, червоного і кабріолета. Може здатися імпульсивним, але я завжди йду туди, куди веде мене моє дике серце. А куди веде твоє? Ох, Раллі, ти навіть не уявляєш, наскільки ми схожі. А ось і приємний сюрприз. Якщо повністю розгорнути буклет, він перетворюється на цілий постер. На ньому всі 5 дівчат із їхніми іменами та заняттями. А ще напис, який ідеально передає дух WildHeartsCrew. Сестринство дівчат, які йдуть за покликом свого дикого серця. Кожна має свій характер, свій власний бунт, і разом, рука об руку, вони стають незупинною силою. Вони роблять те, що хочуть, залишаються собою і доводять усім, хто каже їм, ви не можете, що можуть все. Що ж, буклет розглянули, тепер час перейти до самої ляльки. Ну що, готові до найцікавішого? Бо зараз ви просто офігієте, скільки тут натяків на МонстрХай. Перше, що кидається в очі – тіло. Раллі доволі висока та мускулиста, навіть трохи важча за Барбі. Вона виглядає не просто як підліток-бунтарка, а як дівчина, яка точно знає, чого хоче від життя. Далі волосся.
Воно двох кольорів, білий та щось середнє між фіолетовим і малиновим. Але найкрутіше тут виголена частина голови, як у Венери з Monster High. Наступна деталь – окуляри. Чорні, зухвалі, панківські, ідеально пасують її образу. Можливо, вона носить їх, коли ганяє на мотоциклі? Далі у неї є гарні срібні сережки, дуже схожі на ті, що є у базової Дракулори. Обличчя – це окремий шедевр. Якщо ви помітили невеличку асиметрію, не хвилюйтеся. Як я зрозуміла з інших оглядів, Mattel зробили це навмисно, щоб додати індивідуальності. Раллі густі коричневі брови, блакитні очі з яскравими жовто-малиново-блакитними тінями, а ще родимка під оком, губи пофарбовані у стильний відтінок фуксії. Ну а тепер образ. Чокер класичний чорний, додає бунтарського вайбу, косуха кольору фуксії і не просто косуха. На ній є ланцюги з черепком Monster High та блискавка, що явно натякає на Френкенштейн, а ще ззаду великий напис Wild Hearts Crew. Топ – укорочена майка з панковим принтом, вона нагадує мені Венеру з Monster High. На зображенні стилізований панк із жовтим ірокезом та окулярами. Сумка-бананка малинового кольору, у неї навіть можна щось покласти, декорована електризованим серцем та блискавкою. Штани – класичний панковий стиль, картаті у синьо-зелену рожеву клітинку з сріблястими блискавками збоку. Взуття – чорні масивні ботинки з підошвою, що нагадують шину мотоцикла. Брутальність рівня максимум. Ну що, дикі серця, ось і закінчився наш огляд. Я навіть не уявляла, що закохаюсь у цю ляльку, особливо враховуючи, що спочатку навіть не планувала селити її у своїй колекції. Але ж ви знаєте мене, Ралі виявилася не просто крутою, а майже моїм відображенням, за інтересами, за стилем, за характером. І тепер я просто не можу її відпустити. Я серйозно думаю над тим, щоб додати їй ще більше бунтарського вайбу. Може, зробити їй пірсинг? Як вам така ідея? Якщо хочете стежити за життям моєї Ралі, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. А ще пишіть у коментарях, чи варто мені брати когось ще з Wild Hearts Crew у свою колекцію. Може, влаштуємо голосування? Ну і звісно, не забудьте підписатися на мій Tik Tok. Всі посилання в описі під відео. З вами була Монстро Кицюня і до нових зустрічей!